Доволі часто трапляється так, що люди, котрі мають інвалідність, своєю енергією та любов'ю до життя можуть послугувати прикладом багатьом тим, кого Бог не обділив здоров'ям. Не бачачи цей світ, вони співають пісень, не чуючи, малюють картини, не ходячи, займаються спортом. Зрештою живуть, намагаючись при цьому горіти, а не тліти. Днями саме такі люди зібралися у соціокультурному центрі «На рівних», до якого серед інших входять організація інвалідів-візочників «Стимул» та навчально-реабілітаційний центр для неповносправних дітей «Насіння надії». Зібралися лагідного осіннього вечора, аби приділити увагу прекрасному – пісням, віршам, просто цікавому спілкуванню.
В такий важкий час, коли в країні йде війна і коли гинуть люди, коли люди отримують інвалідність, коли люди молоді, дуже активні, отримують ту інвалідність. І в такий непростий час хотілося б хоч би на хвильку заспокоїти свою душу. Сьогодні наші талановиті виступаючі дарують нам таку можливість. Адже кому, як не тим, хто має безліч причин бути незадоволеним цим життям, показувати, як насправді потрібно радіти цьому життю.
В людей має бути надія, в людей має бути щось, що їх буде спонукати для того, щоб вони рухались вперед. До речі, один з наших волонтерів, сьогодні він з нами буде на святі, він зараз теж в зоні АТО, він у розвідці у спеціальному батальйоні в Донецькій області. Правильні речі завжди мають місце в цьому світі, і тим більше дуже важливо це для дітей, дуже важливо для їхніх батьків, дуже важливо для людей, які відчули в цьому проєкті і взагалі в тому, що відбувається, свою, можливо, єдину реалізацію. Ми не можемо їх цього лишити, тому да, позбутися, щоб вони позбулися того, тому це дуже важливо. Я дуже хотіла б, щоб цей проєкт продовжував, щоб він розростався, щоб він переплітався з іншими громадськими організаціями. Сьогодні є представники УТОСу, УТОГу, тому ця ініціатива має розростатися. Люди ці мають єднатися і мають мати місце, можливість самореалізації обов'язково в житті.
Із розростанням проекту організатори вирішили особливо не тягнути. На пісенно-поетичний вечір в осінніх тонах вони, окрім підопічних «Стимулу» і «Насіння надії», запросили чимало гостей. По-перше, своїх сусідів, членів місцевих осередків УТОГ та УТОС, а також талановитих майстрів пісні і віршованого слова з Вінниччини та Тернопільщини. Говорили про те, що усі люди приходять до цього світу для любові, радості і щастя. Про те, що все, що відбувається навколо людини, направлене на те, аби вона навчилася любити себе, інших людей, світ, життя. І нагадували, сам Бог – то є любов.
Чи це моя уява, а чи сон це?
Чи, може, чари розлила весна свої? Я знаю, до світанку будять сонце закохані, щасливі солов'ї, накотить запахів і звуків п'яна злива до оніміння, щему, забуття. І я також закохана і щаслива, залюблена у весни і життя.
Їм не часто доводиться зустрічатися усім разом ось так, у затишній залі, під чарівні звуки музики. А вони ж так потребують спілкування і підтвердження своєї потрібності. На жаль, чудовий присмак від цієї зустрічі, нарікають її учасники, псує гіркота розуміння того, що сьогодні переживає Україна. Та не дарма вони окреслили свій захід як своєрідну екологію душі. Остання, на думку присутніх, має чудодійну здатність зцілюватися під рядки прекрасних віршів, під неповторні мелодії, під щирі і теплі слова. Тож чому б усім разом не помилуватися гарним осіннім вечором, зіркою, що падає у готовності здійснити чиєсь заповітне бажання? Чому б не замислитися над рядками пісні, в яких хтось у цей момент, можливо, повертається з далекого польоту, а хтось навіки відходить до небесної тиші.
Звездам навстречу открыто окошко, и затаили дыхание часы. Где-то играет, играет гармошка, где-то вздыхают, вздыхают басы.